Наскільки ефективна співпраця громади та депутатів місцевих рад? Чи достатньо відкрито і прозоро працюють ради і як це оцінити? На ці та інші запитання шукали відповіді учасники громадського форуму "Місцевий депутат – відповідальний представник громади".
Форум – це один із етапів проєкту «Твій місцевий депутат. Волинська область». Його з початку року втілює громадська організація «Центр політичного аналізу і виборчого консалтингу». Учасники проєкту зараз працюють із Волинською обласною, Луцькими міською і районною та Ківерцівською районною радами і вважають, що зуміли поліпшити їх роботу.
В назві форуму задекларована мета. До певної міри відповідає, тому що ми займаємося моніторингом діяльності депутатів вже досить тривалий період часу. І хочу відмітити, що відповідальність депутатів порівняно з попередніми скликаннями рад підвищується. І завдяки нашому проекту, і, можливо, депутати більш відповідально ставляться до виконання своїх обов'язків. Але фактично це є задекларована мета і цього заходу, і нашого проекту, щоб депутат був відповідальним представником громади.
Впливати на роботу рад громадські організації намагаються за допомогою веб-сайту «Твій місцевий депутат». Там опубліковані біографії депутатів та інформація про представлені в радах політичні сили, про діяльність кожного депутата можна залишити коментар. Стежити за своєю репутацією в інтернеті активніше стали і самі обранці громади.
Депутати вже самі проявляють свою ініціативу і загружають на цей ресурс свою інформацію про свою діяльність, публікують звіти про діяльність. Таким люди мають більшу можливість подивитися на те, що зробив той чи інший депутат. Тобто я б сказав так, що збільшилась відповідальність депутатів.
Достатньо відповідальними вважає депутатів обласної ради її голова Володимир Войтович. На його думку, байдужих серед них немає, хоча активність обранців далека від ідеалу.
Ми пропонуємо, ми, виконавчий апарат і керівництво обласної ради, пропонуємо дуже багато цікавих форм роботи, зокрема, дні депутата. Тут активність бажає бути вищою. Інша форма роботи, вона є обов'язковою для депутатів, засідання профільних комісій. Я сказав би так, що не всі комісії організовано працюють.
У перспективі фахівці Центру політичного аналізу і виборчого консалтингу планують вести моніторинг діяльності всіх місцевих рад Волині. Найближчим часом до проєкту обіцяла долучитися Турійська районна рада.